Рекорд енергоспоживання в Україні був зафіксований в середу, шістнадцятого серпня. Щодо вчорашнього дня Укренерго ще даних не надавало, але зрозуміло, що такі показники маємо через надзвичайно високі температури за вікном. Як це впливає взагалі на стійкість енергосистеми? Поговоримо з виконавчим директором компанії ДТЕК Дмитром Сахаруком. Пане Дмитре, добрий день.
Добре.
Оці рекорди енергоспоживання, ми розуміємо їхню причину. Коли тридцять п'ять тридцять шість градусів за вікном, звісно, що люди вмикають кондиціонери, люди вмикають вентилятори, але чи наша енергосистема в її нинішньому стані може це перетравити?
Так, дійсно дуже жарко і споживання зросло саме через те, що люди використовують прибори для того, щоб охолоджувати свої помешкання. І е, вночі ми, наприклад, бачимо плюс один гігават споживання від традиційного споживання через те, що люди дійсно використовують кондиціонери. Е, Система витримує, система несе навантаження, і поки що ми не бачимо якихось там аварійних ситуацій. Так, напружено, але, але контрольовано.
Я так розумію, що балансуватися зараз вдається за рахунок імпорту електроенергії, тобто власного виробництва на такі обсяги не вистачає.
Так, частково заходить імпорт, не всі години. Найбільший обсяг імпорту заходить під час пікових навантажень, це з вісімнадцятої до двадцять другої години. В решти годин є імпорт, але в меншому обсязі.
Що б ви порадили споживачам? Ну, з одного боку, дуже спекотно, так, і люди, я не думаю, що рекомендація вимкнути кондиціонери, там, вимкнути вентилятори, вона буде ефективною. Але, можливо, як знизити енергоспоживання? Чи варто це робити?
Ну, ощадливо споживати електроенергію потрібно завжди, навіть з економічної точки зору, тому що це банально дешевше. Якщо говорити про рекомендації, то просто чередувати вимкнення, включення таких важких, потужних приборів. Якщо працює кондиціонер, він має працювати, тому що це елемент комфорту і без нього, ну, не можна, скажімо так, жити. Його не, я не буду рекомендувати вимикати, але ж якщо ви бачите, що протягом якоїсь години ви там на десять-п'ятнадцять хвилин будете використовувати праску, то якось то в цей момент, можливо, потрібно вимкнути кондиціонер, попрати і після цього включити кондиціонер. Ну, таке чередування, можливо, є рекомендацією для того, щоб зменшити навантаження на енергосистему.
Угу. Ну, зараз ми з вами говоримо про спеку, а вже за кілька місяців почнемо говорити про холоди, про опалювальний сезон. А наскільки готова енергосистема до нового холодного періоду з ймовірними атаками на інфраструктуру?
Так, енергетики всі працюють зараз, готуються, виконуються планові ремонти. Наша компанія, наприклад, вже виконала дев'ять ремонтів, сім у нас тривають зараз, і до всього до кінця року двадцять сім поточних ремонтів енергоблоків ми плануємо виконати. Інвестуємо в це вже, інвестували в це вже два мільярди гривень, до кінця року три з половиною мільярди. Це на шістдесят відсотків більше, ніж у минулому році. Готуємо також видобуток вугілля, вже заклали і працюють п'ятнадцять лав, а лава – це ділянка, де видобувають вугілля. До кінця року двадцять сім лав. Всього в поточні ремонти і видобуток вугілля ми інвестуємо близько одинадцяти мільярдів. Тобто так само працюють і енергетики в Енергоатомі, Укренерго і інших компаній для того, щоб створити максимально комфортні умови для проходження зими. Вона буде складною, перш за все через те, що будуть, ну, очікуємо обстріли і завдання мати резерв обладнання, щоб швидко відновлювалися. Звичайно ж, розраховуємо на нормальний захист П П О, тому що від цього теж дуже сильно залежить проходження зимового періоду.
Коли ми говоримо про те, що зима буде складною, а від Міністерства енергетики, наприклад, можна почути, що вона буде навіть складнішою за попередню, то що це означає для споживачів, для чого, до чого їм треба готуватися уже зараз? Тобто складною це знову будуть вимкнення світла, аварійні, стабілізаційні, чи можуть бути ще якісь а, інші прояви?
Складною, перш за все, тому що, чи складніше навіть через те, що в порівнянні з минулого року, через те, що не буде резерву. Ми в минулого року заходили в зиму, маючи резерв обладнання, який ми використовували для того, щоб ремонтуватися. Зараз такого резерву не буде. А система пошкодження, навіть у нас, наприклад, один і чотири гігавати потужності, це дев'ять блоків на сім мільярдів гривень пошкоджені, і ми там частково їх відновлюємо, плануємо до зими завершити. Але все відремонтувати на сто відсотків по всій країні, ви розумієте, це ну, неможливо в такі сроки, тому що руйнація, вона така досить масштабна. Тому е, резерву буде менше. Це значить, що якщо будуть нові обстріли, то і будуть нові пошкодження, то не виключені, звичайно ж, ті ж дії, які були у нас в минулому році, стабіляційні, аварійні відключення. Якщо ж не буде, скажімо, значних пошкоджень і е, не буде руйнації відремонтованого, відновленого обладнання, то я бачу, що ми зможемо пройти без і аварійних, і стабіляційних відключень. Але ж тут життя таке, що ми маємо розраховувати на себе і робити все можливе, щоб захистити свою енергосистему. Якщо ми не захистимо енергосистему від, від ракет, то я думаю, що зима буде дуже схожа на ту, яка була у минулому році.
Ну, поки тепло та й поки електроенергія є, то загалом по країні яка ситуація із енергопостачанням? Чи є зараз десь відключення?
У нас, в принципі, по балансу відключень немає, тобто аварійних чи стабілізаційних відключень по Україні не відбувається. Є відключення через негоду, це звичайна історія, і є відключення по лінії, яка по лінії розмежування, скажімо так, це Донецька область, Херсон, Харків, Чернігів, Суми. Традиційно там обстріли, знеструмлення. По Донецькій області, наприклад, де ми працюємо, п'ятдесят бригад продовжують працювати кожен день, від двох до п'ятдесяти тисяч. Щотижня ми відновлюємо домівки українців щодо енергопостачання. І це вже триває, на жаль, початку війни. І задії, що зробити з цим, крім як відремонтувати, ну, напевно, вже ніхто не може. Тому продовжуємо роботу, продовжуємо відновлення. І е, тут, звичайно, відключення є таким частим явищем.
Ну і зі зрозумілих причин. Так, це, мабуть, на лінії фронту відновлювати енергопостачання, така сізіфова праця нескінченна. Дякую за те, що ви її робите, за те, що до нас приєднуєтеся, розповідаєте. Це був виконавчий директор компанії ДТЕК Дмитро Сахарук.